Сьогодні з нами Антон Нікулін, директор Офісу спорту Львівської міської ради. Говоримо про ініціативу «Спортивні класи у львівських школах». І цей проект вже стартував. І взагалі про Львів як спортивне місто. Антоне, вітаю.
Доброго дня вам.
Розкажіть більше про підписання меморандуму, яке відбулося напередодні, та і про цю ініціативу, про проект «Спортивні класи в львівських школах».
Так, у нас, власне, вчора відбулось підписання меморандуму з заступником міністра Олексієм Нікітенко, який впровадив програму «Шлях чемпіонів». І, власне, воно дуже добре поєднувалося з нашою ідеєю, яку ми вже носили фактично рік часу. Це впровадження спортивних класів. Взагалі ідея була створення спортивної школи, але ми розуміємо, що в існуючій просвіті так само є дітки, які навчаються, і для того, щоб якимось чином не створювати ні для кого ніяких, скажімо, таких моментів дискомфорту, ми зробили таким чином, що ми відкрили просто окремі класи, мультиспортивні класи, де діти з різних видів спорту будуть навчатись, і основа для нас – це якісний власне навчальний процес і можливість дітям профільно займатися спортом, і так, щоб один процес з другим максимально поєднувався і був комфортним для всіх. У них навчання буде починатись трошечки пізніше, там десь в районі 9:30. І для того, щоб вони мали можливість, скажімо так, мати тренувальний процес зранку.
А які види спорту будуть у цих спортивних класах представлені? Та як відбуватиметься відбір учнів? Чи кожен може долучитися?
Вчора зіштовхнувся, власне, з одним своїм знайомим, і він каже: ти знаєш, каже, я готовий віддати туди свою дитину, але я зараз подивлюся, як воно буде функціонувати. Власне, я так думаю, що багато людей це стримує трошки, але питання в тому, що ми отримали зараз 118 таких заяв. Наразі ми приймаємо всіх спортсменів за рекомендацією федерації. А з наступного року ми вже будемо згідно тестувань брати туди спортсменів і згідно їхніх спортивних досягнень. І, власне, в нас ця вся тенденція йде про зміну і про профільну освіту, про зміну в закон України про освіту. І ми хочемо бути як місто першими, хто впровадить, скажімо, спортивні класи і, власне, зробить школу профільно спортивною в майбутньому. Власне, в нас є школа просвіта, зі своєю історією, з прекрасною назвою. Але в нас так само є і батько українського тіловиховання Іван Боберський, від якого фактично спорт і багато, скажімо, спортивної термінології пішло, власне, на тій території, на території Галичини. І в майбутньому ми мріємо про те, щоб школа назвали «Школа просвіта імені Івана Боберського». І, відповідно, буде підписаний меморандум з Університетом фізичної культури. І ті діти, які навчаються в нашому закладі, будуть продовжувати своє навчання потім в виші.
Дуже приємно, що Львів справді стає таким першим містом, прикладом для інших міст України. Хочу вас також запитати про розвиток студентського спорту, тому що знаємо, що у лютому Львівська міська рада прийняла програму розвитку студентського спорту на 2025-2027 роки. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Перш за все, зі Львова йде багато дуже хороших ініціатив, власне, і шкільні ліги, такі вони зараз переформатовані вже в програму президента України, шкільні ліги «Пліч-опліч». Власне, вони починались так само з нашого міста, тому що ми багато дуже речей тут тестуємо. Ми розпочали ті шкільні ліги, впровадили їх, і, от бачите, зараз це 700 тисяч залучених дітей по всій Україні. Це фантастична конкуренція, це дійсно прототип тих шкільних ліг, які є в Сполучених Штатах. А власне, оця програма, про яку ви запитали, це і логічне продовження, тому що перед нами стоїть виклик. Ми хочемо так само запровадити і студентські ліги, і відкрию вам секрет, в 26-му році зараз ми маємо такі певні кілька місяців на підготовку, на те, щоб оцифрувати ті всі процеси. І в нас з трьох видів спорту ми плануємо, що стартануть і студентські ліги по всій Україні, і потім з фіналом. Так само це буде відбуватися, якщо шкільні ліги відбуваються в 5 етапів, то там це буде, ми плануємо, що це буде в 3 етапи. Наразі ми на етапі формування, але в нас багато, багато енергії, ми хочемо дійсно, щоб наша нація була і розумна, і фізично сильна. Це нам потрібно для майбутнього, для боротьби.
Дякую, що ви так трішки привідкрили завісу. Ще хочу уточнити, а ви кажете три види спорту, та? Про які саме види спорту йдеться?
Ми зараз говоримо взагалі, в нас сама філософія пліч-опліч, сама філософія шкільних ліг там і студентських ліг – це про взаємодопомогу, про плече партнера. І основний акцент ми ставимо на командні види спорту. Власне, в студентських лігах це буде волейбол, баскетбол і футбол.
А яку підтримку отримують діти в цих і студентських лігах, і в шкільних лігах, та і мотивація для тренерів? Яка підтримка є для них?
Звичайно, по-перше, ті команди, які перемагають в шкільних лігах, верніше трійка призерів всеукраїнських, вони отримують безкоштовний, скажімо, <clears throat> безкоштовну поїздку в табір «Пліч-о-пліч», який, до речі, нещодавно завершився. Він був для 900 дітей зі всієї України, з прифронтових регіонів так само. І це дійсно дуже такий крутий, скажімо, додаток до цього проекту, і діти дуже задоволені. Ми дійсно робимо для них справжнє свято, і вони мають, скажімо, час оздоровитися. Вчителі з фізичної культури в нашій територіальній громаді отримують так само призові. Якщо на загальноміському етапі вони стають призерами, то отримують 10 тисяч гривень. Вчитель з фізичної культури додатково. Ну а для дітей це шалена мотивація, це те, щоб бути впізнаваними, і це, скажімо, їхня власне реалізація, тому що в спорті, як ніде, в такому, скажімо, юному віці можна себе зреалізувати. В принципі, в іншій сфері вже люди в достатньо зрілому віці можуть говорити про якусь реалізацію, а це, власне, спорт, це те, що, по-перше, він об'єднує, по-друге, він є таким певним соціальним клеєм, як я завжди говорю, він склеє наше суспільство і є такою рушійною силою взагалі для соціуму.
Я, власне, якраз хотів запитати вас про соціальний аспект розвитку спорту у Львові. І пригадую, що раніше в інтерв'ю ви називали спорт соціальним клеєм. Як взагалі, яку соціальну місію має спорт зараз? І також хочу поговорити з вами про підтримку ветеранів.
Дивіться, вперше за все, що ми маємо на увазі під висловом соціальний клей. Коли люди зустрічаються на спортивному майданчику, немає, ну, це неважливо, скажімо, якого вони соціального статусу, якого віросповідування, скажімо, вони просто об'єднані певним своїм, скажімо, навіть неважливо, якого вони політичного погляду, вони об'єднані однією грою. І, власне, це і є основна цінність спорту, і воно дійсно в плані там навіть роботи зараз з ветеранами, що є для нас зараз пріоритетом номер один, реабілітація ветеранів засобами спорту. Це, власне, так само показує дуже хороші результати, тому що люди знаходять постійно якісь нові виклики для себе. Люди бачать себе в іншій сфері. Ми даємо можливості себе там зреалізувати, і тому це дуже хороший і дієвий інструмент. У мене завжди є таке життєве кредо, знаєте, не керувати, а створювати можливості. Оце от є дуже важливо не тільки для нашої сфери, а взагалі для держави.
Ми зараз живемо в час повномасштабної війни, і є чимало людей поранених з протезами, ті, які пройшли реабілітацію. Багато хто з них теж колись займався спортом і зараз намагається відновитися, займатися спортом. Як на вашу думку, чи може місто залучати цих людей до того, аби займатися з дітьми, якщо ці люди були фаховими спортсменами раніше?
Звичайно. От ми нещодавно от відкрили, наприклад, у нас є такий тир «Стрільниця», якщо ви в курсі, то там 80% працює ветеранів, учасників бойових дій. Максимально їх треба інтегровувати, власне, в суспільство і, <clears throat> знаєте, так як вони себе проявляють з дітьми, так, напевно, через ту турботу, ту доброту, ті свої знання і так далі, це для них є, ну, вони відчувають, що вони дійсно потрібні, а це для них є зараз, мені здається, найцінніше. Другий момент в плані спорту військових і роботи з ветеранами. Ми перша міська рада, яка прийняла дуже швидке і, як я вважаю, дуже круте рішення. Ми одразу, коли зрозуміли, з якою проблемою ми будемо зіштовхуватись, ми зібрали соціально відповідальний бізнес, фітнес-клуби і перші в Україні впровадили програму компенсації послуги на оздоровлення. Власне, у нас за цією програмою, щоб ви розуміли, ми зібрали фітнес-клуби і говоримо: друзі, ви соціально відповідальний бізнес, дивіться, от ми можемо, наприклад, цю послугу оцінити, там, умовно кажучи, вхід в спортивний зал 1000 гривень, давайте от половину платите ви, половину платить міська рада. Справедливо, гарно і так далі. Ну, вони погодились на це все, і сьогодні по нашій програмі працює більше 15 різних фітнес-залів і оздоровлюється, і, верніше, компенсовуємо послугу на оздоровлення 1500 людей. Тобто це вже досить така велика, велика сума, велика кількість людей. І там не тільки лише це атлетичний зал, це і заняття з плавання, і профільні різні види спорту.
А ви згадали про проект «Стрільниця», а чи є ще якісь проекти на етапі, можливо, вже реалізації, чи з'явиться ще якийсь такий простір у Львові?
Звичайно, але ми не забуваємо про те, що ми живемо в час війни, і дійсно нам потрібно зараз максимально сконцентровуватись на боротьбу з ворогом. Але ми так само маємо не забувати, що в нас є діти, і ми не маємо, не наш ворог, не ми ніяк їх обмежувати, і ворог не має забрати в них дитинство і, власне, їхній розвиток, що, в принципі, вони і пробують зробити. Тому ми всіма силами мусимо розвиватись і ні в якому разі не зупинятись в цьому плані. Зараз ми більше сконцентровані на те, що ми залучаємо позабюджетні кошти. Зараз от ми на Сихові відкрили зараз новий майданчик, там, наприклад, футбольний, він позабюджетні кошти. Стараємося зараз, працюємо над проектом льодового майданчику, якого, в принципі, ніколи в житті не було у Львові, але в нас зараз з'явилась команда слеш-хокею. Хлопці тренуються, наразі вони проходять підготовку у нас в Новояворівську, але ми хочемо, щоб вони базувались нас тут у Львові. Зараз так само за позабюджетні кошти ми робимо проект, вже виходимо на фінальну частину і зараз будемо потихеньку приступати до будівельних робіт. І це з легких конструкцій споруда, але я впевнений, що вона буде виконувати дуже потужну функцію в плані спорту, в плані оздоровлення. І для команди це дуже важливо мати своє місце для тренувального процесу, тим більше там хлопці, в яких горять очі, які дійсно хочуть тим займатися, і вони не бачать, верніше, вони бачать в цьому нові сенси і хочуть показати, реалізувати себе в спорті.
Пане Антоне, також про гандбольний клуб «Галичанка». Знаємо, що у серпні відбувалися змагання між Галичанкою і Рівнем у новій арені. Розкажіть декілька слів про це.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Роману Федишину. Це людина, яка живе просто цим видом спорту, і він завжди ходив і мріяв про те, щоб ми збудували щось таке, власне, у Львові. В нас так вийшло, що я прийшов на посаду у 2017 році, і ми за час от, з 2017 до фактично 2020 збудували більше 100 дитячо-спортивних майданчиків, тих сучасних, нових. Ви так само можете на пороховій вежі побачити, так само там спортивне ядро, це так само наших рук, скажімо так, справа. От, потім у нас, на жаль, був ковід, після ковіду зразу війна, і в нас зараз є трошки обмежені можливості. Він все-таки знайшов ресурс собі, і вони збудували цю арену. Галичанку, звичайно, ми підтримуємо. У нас дуже багато різних програм Львівської міської ради на закупівлю форми інвентарю. Тобто ми командам, які грають в найвищому дивізіоні чемпіонату України, що кожного року вони грають в формі, яка закуплена за кошти Львівської громади. Максимально підтримуємо їх всіх їхніх починаннях, купляємо їм покриття, різне обладнання. Тобто ми так стараємося дуже уважно ставитись до тих людей, які ще й вкладають свої кошти в спорт, бо спорт, особливо командні види спорту, вони зараз неможливо їхнє функціонування без колаборації бізнесу і влади.
А про об'єднання молоді через спорт, які взагалі заходи, форуми відбуваються у Львові? От такого прикладу, як «Молодь тут».
Величезна кількість різних заходів, забігів. На зараз ми дуже концентруємося над роботою зі студентами. У нас зараз новий керівник студентсько-шкільного спорту. І дуже багато різного роду ініціатив. З молоддю треба працювати, з молоддю треба говорити, молодь треба слухати. І, власне, я завжди говорю, що проведений певний час з молодими людьми, вони завжди накидують стільки фантастичних ідей, що просто потім їх просто береш і реалізовуєш, і все.
А які зараз виклики стоять перед спортивною галуззю Львова? Ми розуміємо, що зараз важкий час війни і обмежені бюджетні кошти, взагалі фінансування, так? Яка зараз найбільший виклик, який, чи це кадровий ресурс, чи це кошти?
Дивіться, я більше прихильник того, щоб ми зараз в такий час не концентрувалися особливо на спорті вищих досягнень, тому що ми бачимо зараз дуже багато спортсменів там змінюють громадянство, йдуть, виступають за інші країни, відповідно, держава на них витрачає величезний ресурс. Я за те, щоб ми зараз сконцентрувались над найпростішою інфраструктурою, щоб ми сконцентрувались над масовим спортом, залученням дітей до спорту, щоб наша нація дійсно була фізично сильна і здорова. Тому я вважаю, що це основне, і для мене особисто пріоритет – це треба будувати місця для занять спортом. І я завжди говорив, що наша перемога в цьому всьому буде тоді, коли в нас місць для занять фізичною культурою і спортом буде більше, ніж аптек. Тоді точно зі спортом буде все добре.
А які взагалі прогнози на наступний рік, які плани, якісь такі далекоглядні з розвитку спортивної галузі у Львові? Побудову майданчиків ви згадали, та? Розвиток шкільних спортивних класів, так? Що ще?
Дивіться, ну перш за все, так, щоб ви розуміли, що Львів знаходиться на першому місці по кількості шкільних басейнів. У нас функціонують шкільні басейни, у нас дуже класні спортивні майданчики. Місто відкрило тільки минулого року 3 спортивних зала надсучасних. Ми працюємо постійно, у нас в роботі ще біля 5 об'єктів інфраструктурних, ті, які ми будуємо. В тому обмеженому ресурсі, який є в нас станом на сьогодні, Ми робимо, скажімо так, хорошу роботу. Звичайно, що коли закінчиться війна, буде більше ресурс, ми зможемо ту динаміку показати ще краще. Але зараз ми переформатовуємося, скажімо, в те, що ми створюємо зараз умови для бізнесу, щоб бізнесу було вигідно інвестувати в спорт і різними способами, от, наприклад, на кейсі 84-ї школи ми зараз там зробили майданчик за позабюджетні кошти. Половину часу, коли навчальний процес, і майданчик буде використовувати школа для своїх потреб. Після там 15-ї години громадська організація, яка вклала туди кошти, може проводити там, скажімо, там тренувальний процес і так далі. Тобто таким способом можна рухатися і далі, і дуже непогано, скажімо, будувати спортивну інфраструктуру, власне, біля шкіл. І саме основний акцент ми ставимо на те, що спортивна інфраструктура має бути хорошою біля шкіл, бо біля шкіл концентрується найбільше дітей, і там має бути комфортно, там має бути класно, там має бути багато спорту.
Антоне, і про такі амбітні плани, можливо, навіть міжнародного рівня. Нещодавно мав інтерв'ю з представницею міської ради з туризму, і Львів подав заявку на столицю, туристичну столицю 2030. Як щодо спорту, тому що справді у місті є стадіони, у місті є велотрек, багато басейнів. Чи може Львів стати спортивною столицею?
Ми вже давно спортивна столиця України, відкрию вам секрет.
А якщо про Європу?
Дуже багато різних ініціатив, дуже багато різних ідей, власне, мають львівську прописку, що є приємно в плані спорту. Ми дуже з тим тішимося. Те, що ми можемо точно назвати спортивною столицею України, я впевнений на 100%, тому що робиться дійсно надзвичайно багато для того. А те, щоб ми далі рухались і ставали спортивною столицею, наприклад, старого континенту, Європи, я впевнений, що нам трошечки часу, трошечки ресурсу. Люди в нас є, бо українці надзвичайно талановита нація, і ми все зробимо. Я впевнений, що ну, от ви ще один нам хороший виклик поставили. Поставимо це собі за ціль.
Дякую, Антоне, вам за чудову розмову. Глядачам нагадаю, з нами був Антон Нікулін, це директор Офісу спорту Львівської міської ради. Ви дивилися YouTube канал Львів24. Побачимось.